Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться перелік питань в закріпленому коментарі, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні так само збирав питання в Телеграмі. Хто не підписаний, підписуйтесь, Телеграм-канал, посиланнячко буде в описі до відео. Ось там актуальна новини по життю каналу, ну і опитування всякі проводжу, збір питань, ну і так далі і тому подібне. Ну, але і на Ютубі теж можете питання писати, я всі коментарі читаю, не сумнівайтесь. Ну що, сьогодні багато всякого буде, і по останнім новинам, і не тільки, тому вмощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. Після вчорашнього довгого і доволі важкого відео захотілося взяти щось таке, як то кажуть, попростіше. А, ну добре, отже, багато питань було про дев'яте травня. Як дев'яте травня, День Побєдобєсія, пройде на Росії? Ну, я думаю, подивитись окремо всю Росію і окремо Москву. Вам же ж точно буде цікаво, я правий? Ну що, поїхали. Добре, покажіть мені, будь ласка, як взагалі на Росії пройде в цьому році дев'яте травня? От покажіть мені загальні тенденції, загальні енергії. Скажіть вам правду. Торісас. Угу. Інгус. Ото перевернутий. Угу. Лагус прямий. Дві зразу. Ну окей, нехай. Перт перевернутий, вуня перевернута. Ой, а щось і стало. Щось не дуже радісно то на Росії. Що в нас тут? Торісас, Інгус, ото перевернутий, Лагус, Перт перевернутий, Вуньо перевернута. А оце прям, прям цікаво. Що ж там таке відбудеться? Ну, загалом я розумію. А дивіться, ну загалом обстановка напружена, обстановка агресивна. Мало того, те схоже, да, я вже казав, тут ось показують. Так само наші доблесні захисники привітають так само росіян з дев'ятим травня. Да, оце буде воно. Загалом атмосфера якась у них напружена і агресивна. Ну, в принципі, як і завжди, ну бачите, то зазвичай там у них радісні руни падали, це ж улюблене їхнє свято, мало не сакральне. А тут щось, бачите, а щось і стало, як то кажуть. Ну, дослівно, якщо удар по, удар по чомусь цінному. Удар по чомусь цінному.
Ну, добре, тут треба говоритись, не рахуйте, що це прям дев'ятого травня буде, плюс-мінус день. Зазвичай десь так. Хоча, може, і чітко дев'ятого програтись, тут прям так гарно показали. А, далі. Інгус показує невелику кількість. Чого? По-перше, що представники влади, як би це дивно не звучало, на парад доїдуть не всі, хто там обіцяв бути. Це по-перше. По-друге, що по техніці якось Інгус не показує велику цифру. Ну, тобто якогось прям гранд-параду там не має бути. Так, все скромненько доволі буде. Доїдуть не всі, зрозуміло то, да? Влада ось прям їхня теж дуже боїться за то. Ну що ж, правильно роблять, що бояться, тут ось показали. Далі. Ну, загалом ось, Лагус, Лагус потік інформації показує, ясне діло, по всім каналам це буде транслюватись, концерти всякі, всяке оце трясця, все те буде, ясно, прям потік великої інформації. Але, перт перевернутий вуньо, є якісь тут таємниці і що розчарування загалом? А? А що це таке? Перт перевернутий, вуньо перевернута, це загалом, ну, прям суттєві такі розчарування. Щось не тут, бачите, не дуже якесь радісне дев'яте травня на Росії. Ну-ну. Давайте Москву конкретно подивимось. Ну, тобто, ви мене питали, чи будуть вітати наші захисники. Ось, будуть вітати, будуть. Ну, правда, і вони у відповідь нас можуть привітати. А та згадайте, мені падав великий обстріл на цей місяць. Дуже буду радий, якщо цей прогноз не збудеться. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте, дев'яте травня на Москві. Як воно там пройде? А ну раз, покажіть мені, будь ласка, як дев'яте травня в цьому році пройде саме в Москві. Покажіть. Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. Ох ти ж. Хагалас. Слухайте, щось там буде. Тейвас точно. Вуньо. Урус перевернутий. І що? Лагус. Ага. Ну, це прям трічка, прям, знаєте, прям, прям потужна. Прям потужна, подобається. Хагалас на Росію це завжди прекрасно, а тут на Москву Хагалас. Ну, хвала богам. Подивимося, як відіграється. Це прям гарно має бути. Що в нас тут? Ансус перевернутий, Хагалас, Тейвас, Вуньо, Урус перевернутий, Лагус прямий. Дивіться, щось то вони дуже сильно так само бояться. І тут обман якийсь. Обман, якщо дослівно по техніці. Слухайте, як би вони якісь там картонні чи які там фанерні макети покрашені по Червоній площаді не погнали? То що ну це дослівно йде як обман по зброї. Можливо, буде презентація якоїсь супер вандервафлі. Так тільки ж знов таки покажуть, що воно обман, воно як макет іде.
Ну, це один аспект. Другий аспект, що це, власне, має бути прильоти по Москві. Ну, прям подобається, хай збувається. А, мало того, оце от можуть бути якісь... Це спецслужби, до речі, російські. І бачите, що роблять? По обману роблять Хагалас. Як би самі російські спецслужби щось у Москві не витворили, конкретно на дев'яте травня, бо прям дуже це виглядає, воно так. Окрім того, що є ось, проглядається то, що щось має, щось має гарне прилетіти в Москву, то бутафорська техніка і ось робота спецслужби їхніх. Щось схоже витворять. Ну, як завжди, щоб звинуватити Україну. Ну, в принципі, що зрозуміло. Що ж тут не цей? Ну, бачите, якщо по Росії щось не дуже весело загалом, якщо обстановку брати, то в Москві ось у них свято. Да, дійсно, свято, гулянка, оце і є парад. Ну, тільки знов таки, щось схоже по Урусу перевернутому, щось скромненько буде. Ну як, відносно, якщо порівнювати з попередніми. І ось бутафорська техніка тут, та й загалом якась вандервафля липова. Ну, так. Ну, тут побєдобєсія в Росії буде. О, в, ну, да, в Росії. Москва. Москва ось тут, бачите, святкує, гуляє і так далі. Ну, все рівно, щось якось воно не дуже буде. Ну, і ось потік прям інформації. Оце от все зрозуміло, по всім каналам покажуть, все, любима, любиме свято росіян улюблене, да, то воно все буде. Потік інформації прям великий, прям гулянки, буханки, оце от все, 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 як вони люблять. Діди воювали, солдатська каша, можемо повторити, і що там у них ще далі по тексту. Ну, оце прям Хагалас Тейвас, прям, прям мені сподобалося. Так що чекаємо, щось цікаве має бути на Москві. Ну, правда, я ж кажу, тут виглядає так, якби їхні спецслужби то щось цікаве не влаштували. То, що тут обман іде. Ну, що, знов рязанський сахарок завезуть? На чого? Той раз про канал. Мракобіси. А, тут же мене питали, чи е, дев'яте травня для Росії це ритуал чи парад. Ну тут і без рун відповім. Е, як раніше проходили, проходив той парад? Проходив він перед мавзолеєм, да? А, на, а там була трибуна і стояли там вожді їхні. Да? А, ну так от, мавзолей — це споруда доволі неспроста, є у мене окремий розбір на каналі про цю споруду, можете пошукати, що це таке, на що його використовують і так далі. І ні, спойлер, це далеко не тільки для того, щоб там оту от мумію покласти, аж не разу. Тому да, це і парад, це і ритуал. Угу.
Ну, давайте, не хочеться більшу частину відео присвячувати виключно Дню Побєдобєсія на Росії. Е, давайте до других тем перейдемо. Гаразд, дякую за відповідь. Е, таке мене питають, чи дійсно США вийдуть із переговорного процесу, чи це чисто блеф? А давайте запитаємо, що на це покажуть руни. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то справді США вийдуть із переговорного процесу між Україною та Росією? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Тейвас. Ейвас. Урус перевернутий. Вуньо перевернута. Лагус перевернутий. Наутіс. Поясніть. Єра. М. Цікаво. Що у нас тут? Тейвас, Ейвас, Урус перевернутий, Вуньо перевернута, Лагус перевернутий, Наутіс і Єра. Дивіться, Лагус перевернутий зразу покаже, що тут якась хитрість є, не все так гладко. На даний момент це більше схоже на блеф, все таки. Але тут ось прям активні дії проглядаються на майбутнє взагалі. Ну, тобто, прям чи вони прям зараз вийдуть, ну до ні. А взагалі на майбутнє це така реальна доволі штука, що може бути. Тейвас – це активна дія. Тейвас – це безпосередньо документи, це юстиція. Ну, це правда і тиск. Тобто, як США тиснуть на обидві сторони для переговорів. Да, дійсно. Іде відстоювання своїх інтересів ось у США, по Урусу перевернутому. Розуміють, що брак сили, у них брак ресурсу. Ну, сили в даному випадку тут треба так чітко і читати. Ось розчарування, і ось по Лагузу перевернутому. Дійсно хитрість. Ну, по Наутізу є якісь обов'язки, це обмеження, це обов'язки, це те, що їх там тримає. Але по Єрі воно дійсно може завершитись. Тому на даний момент це блеф, поки що не вийдуть вони на найближчий час. А взагалі на перспективу таке дійсно можливо. Як виглядає, як знаєте, як Трамп психонув. А, от, ну і власне все. Наутіз Єра, все. Завершення якихось обов'язків, завершення обмежень. Все, до побачення. Все завершилось. Тому так. Якщо буде прям велике розчарування по переговорам, ось, і загалом велике розчарування і обман, ну, в одної із сторін, да, принаймні, то все, ось. Дійсно, Трамп може психанути і сказати, а ну його к такій матері. А поки що ні, поки що це більше в сторону блефу. Це на перспективу вони можуть вийти. Так, раз, дякую за відповідь.
Про договір про корисні копалини мене питали, якщо ж все-таки він таки запрацює, тому що він уже підписаний, то що загалом мені руни з самого початку показували, що буде він підписаний. Залишилось ратифікувати в Верховній Раді. Ну, раз підписали, то вже ратифікують, нікуди не дінуться. А то загалом тут навіть і сумнівів якось не виникає. Ну так от, питають мене, що буде конкретно з екологією, коли цей договір про копалини запрацює. Ну, давайте запитаємо. Так, добре. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, а, ну так от, коли запрацює договір про корисні копалини між Україною та США, які це будуть екологічні наслідки для України? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Лагус. Беркана перевернута, вже не добре. Наутіс. Феху перевернута. Ну, ясне діло, далі. Ото. Ейвас. Що за Ейвас, поясніть? Манас перевернутий. А. Могло бути краще, ну добре, що хоч не гірше. Гаразд, що у нас тут? Лагус, Беркана перевернута, Наутіс, Феху перевернута, Отав, Ейвас, Манас перевернутий. Ну дивіться. Зразу якісь нюанси по воді впали. Зразу. В той же час Лагус показує токсичні речовини, як такі. Лагус, Беркана перевернута. Беркана перевернута — це є екологія. Бачите? Ну, тобто негативні екологічні наслідки, то, що можна зразу показати, це якесь яке забруднення води може бути, це ґрунтові води можуть бути, не обов'язково прям водойми як такі. На. Но по Наутізу забруднення обмежене, тобто ну не треба прям катастрофу малювати. Тобто це більше стосуватиметься конкретно місць видобутку. Місць видобутку, що це там буде, кар'єри, шахти, що там, як там воно буде. Е, от, тобто там це більше локально. По Наутізу будуть все-таки намагатись шкоду для екології обмежити, на що будуть витрачатись доволі чималі кошти. Зайде, зайдуть сюди американці, вони зазвичай люблять працювати, ну, нормально, на совість, як то кажуть. Якщо вже вони взялись за діло, принаймні. А, от, тому да, якісь наслідки для екології ось тут явно негативні є, але шкода обмежена. Тобто, ну, прям якогось супер тут масштабу не видно. Ну, феху перевернута ота. Оце от і є самі копалини. Ну що, ось у нас ідуть обмеження, маніпуляції з метою чого отримання вигоди в даному випадку. Ну, зрозумів, мені показують видобуток копалини, вивезення копалин. Ну, в принципі, ясно, очевидно. А мало того, мало того, це йде як... М.
Ну, воно все рівно йде. Тут, знаєте, тут треба подивитися, що конкретно той договір принесе Україні. Я вже, по-моєму, такий розбір колись робив, ну давно, а зараз вже по факту підписано, можна передивитись, раптом що помінялось. Е, дивіться, якби воно збитки йде не в тому плані, що нам там не доплачують або що, в тому плані, що, ну, дійсно, наше корисне, дорогоцінне вивозять, да, дійсно. Але загалом отав. В принципі, Україна тримається, і загалом це, ну, Україні піде на користь, в принципі. По Ейвазу, ну, все рівно є певні нюанси, певні обмеження. От Ейваз. А це схоже ж якраз відсилка до того договіру, що українська влада там на деякі моменти не зможе впливати. Тобто, ну, американці там собі добувають і добувають, а ми навіть особливо то впливати на деякі моменти не можемо. По Маназу перевернутому, населення, хто там буде поряд жити, поряд з тими кар'єрами, шахтами і так далі, буде не сильно тому задоволено. Но прям не скажеш, що це катастрофа. Екологічна катастрофа? Ну ні. Но чи на користь іде видобуток чогось там з землі і так далі, ну то явно ні. А тут загалом ще якісь взагалі токсичні речовини показали. Можливо, це сланцевий газ, тому що там, я, наскільки я технологію знаю, там закачують щось в землю, щоб його видобути. Оце, може, воно і є загалом. Ну, або це може бути ґрунтова вода. Ну, тому таке. Ну, шкода обмежена. Тобто, ну, сказати, що прям, знаєте, дістануть все і там потім буде пустиня непридатна для життя після того, то ні. Воно так не виглядає. А ну, а раз, добре, давайте, якщо я вже цю тему зачепив, давайте подивимося, як цей договір, договір взагалі обернеться для України. От як руни бачать. Не треба от емоцій, що там багатства країни належать народу України, гарні статті в Конституції, тільки як по факту, ну, всі знають, да? А, то давайте подивимося загалом, що покажуть руни. Як, як, це, як цей договір обернеться для України взагалі. Не в контексті екології, а взагалі. Так, дякую за відповіді. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, як взагалі оцей договір про корисні копалини між Україною і США, як він для України? Ну, в плані, в плані вигоди, в плані цього, покажіть мені. Скажіть вам правду. Ансус, ну ось він сам, договір. На, ну, <laughs> вимушений договір, зрозуміло. Ейвас. Райдо перевер... Ну, далі. Альгіс перевернутий і феху пряма. Да? Ну, в принципі, в принципі, цікаво.
Що в нас тут? Ансус, Наутіс, Ейвас, Райдо перевернуто, Альгіс перевернутий, Феху. Ну, дивіться, Ансус, Наутіс, да, це е, пропозиція, від якої неможливо відмовитись, да, тому якби це, ну, ультиматум. Тобто ось сам договір, ось він був підписаний під тиском обставин. Не було в нас виходу. Просто. А, по Ейвазу, ну, все, це все рівно затримка. Це затримка, це відстоювання своїх інтересів. Ну, тут мені показують і сам процес підписання, знов таки, а я ж казав, що не буде отаких кабальних умов страшних, як один із варіантів публікували. А ось, і це затримка по часу. Ну, ця затримка загалом має для нас гарно обернутись. Райдо перевернута так само показує кілька напрямків, да, тобто в кілька напрямків це все піде, в кілька гаузей. І знов таки це затримка по часу. Не так швидко той договір буде реалізовуватись. Но, правда, це не найповільніші руни. Сказати, що американці будуть сильно тягнути, да я б не сказав. Ні, вони постараються пошвидше це діло запустити все-таки. А далі, по Альгізу перевернуто. Да, дійсно, переживання є за що? За кошти і за копалини, щоб нас не надурили. Но руна пряма, руна пряма, і феху це багато. Я питаю, що це для України принесе? Ну, це достаток для України принесе. Тому якби що американці нас обдеруть як липку, так от і ні. Нам з того вигода теж буде. Колись давно я ще дивився, що це має бути не тільки просто ви, видобуток, да, і що там прям руду там чи що будуть в сирому вигляді гнати там в Європу, там в Штати чи куди. Що все-таки якась переробка має бути, мінімальна принаймні. Не треба чекати, що у нас прям повний цикл буде від там видобутку до виготовлення продукції, але принаймні, що це не сира руда буде, а вже якесь там збагачення, е, виплавка там металу, ну щось типу того. Ось. Ну загалом це ось, ось що це. Це гроші для України, притом великі. Ну, тобто американці не будуть нас як липку обдирати. Но, правда, і очікувати, що тут прям супер ем, альтруїзм буде, м-м, не буде. Ну, отак от. Маємо, що маємо, як один казав. Як Кучма казав, маємо, що маємо. Так, раз, дякую за відповіді. Ну, давайте добре тут, якщо я вже на цей документ налаштувався, давайте тут же гляну, а взагалі як довго він буде, ну, працювати. Можливо, він якось там достроково буде припинений, так, припинений чи що. То, що там, по тому, що я бачив, там взагалі терміни не вказані. Тобто договір іде як безстроковий взагалі-то. А давайте подивимося, як він буде працювати. А ну добре, гаразд, покажіть мені, будь ласка, як взагалі довго буде працювати оцей договір про корисні копалини між Україною та США? Як довго він буде діяти, як довго не будуть користуватись? Покажіть мені. Скажіть вам правду.
Ейвас. Пуста руна. Угу. Перт, так. Райдо, ага. Далі. Ага, пачка. Ну окей, хай буде. Що ми маємо? Урус. Дагас. Лагус перевернутий. Ага, це вже кінець того договору. Та знаєте, я б не сказав, що це прям він в безкінечність той договір буде. М-м, от і ні. Тут он зразу вже його фініш показали, а руни прям супер далеко не показують на сто років. Тому я б не сказав, що цей договір прям так безстроково працюватиме. Що в нас тут? Ейвас, пуста руна, Перт, Райдо, Урус, Дагас, Лагус перевертий. Дивіться. Ейвас іде відстоювання своїх інтересів. Руна не сильно швидка, але в той же час і не повільна. Це якась затримка по ситуації, але ця затримка добре для нас обернеться загалом. Пуста руна Перт – це прям щасливий шанс. Щось відбудеться таке, ну, несподіване загалом, що нам дасть щасливий шанс. Ось, розвиток ситуації буде доволі швидкий і стрімкий, буде на то прикладений ресурс. Ну, до речі, це і війна, трансформація воєнних дій, ну, зрозуміло, то в сторону завершення. Ясне діло, що американці прямо зараз там не поїдуть добувати в Донецьку чи в Луганську область щось. А ось, трансформація воєнних дій, загалом вкладення коштів, що так само дасть трансформацію, і по лагузу перевернутому. Все, це вже фінал того договору. Тому, ну, якби, чи він прям сто років буде працювати? А-а. Ні. Ну, зиск отримаємо, і ми, і американці з того договору, да, отримаємо. Но чи прям о, це все, що якби як мріяв Трамп, як він планував, так от і ні. Бачите, тут договір тільки підписали, а мені вже його фінал показують. Ну, невдячна справа щось називати, але я не бачу тут суперповільних рун, і я не бачу, щоб це прям, знаєте, прям затягнулося на супер довго. І знаючи, що руни на сто років не покажуть, то, е, якщо не попросити, то це, ну, ну десь хай десять років. По факту навіть, напевно, і швидше. Тобто, ну, я не бачу, щоб цей договір прям дуже довго діяв. От. Ну, хтось скаже, що й десять років це чимало. Ну, дивлячись, в яких масштабах дивитись. В масштабах країни десять років це не настільки багато. Тому таке, тому да, я не бачу, щоб цей договір прям супер довго використовували. Вон уже і фініш йому видно. Тому таке. Ну, цікаво. Головне, що все-таки це буде нам на користь. Да, якби копалини і так далі, це ресурс невідновлений, но воно піде на користь країні. Ну, що ж, у нас вибору не було.
<clears throat> Так, гаразд. Ну і таке наостанок. О, да, я вже бачу коментарі, тому що питання цікаве. А, питають мене взагалі, яка буде доля, яка буде ситуація з російською мовою в Україні. Дуже попрошу не розводити С Р А Ч на тему мови в коментарях. Дуже попрошу. То, що мені е, гуано в коментарях вистачило за останні кілька відео. Повірте. Е, я там деяких ботів побанив, дещо повидаляв, саме таке образливе, принизливе і так далі, коли вже там зовсім на особисті образи попереходив і так далі. Ну, повірте, розгрібати це все прям велике задоволення. Тому, будь ласка, вічливо і толерантно. Угу. І зараз ми взагалі перспективи подивимося, що буде відбуватись з російською мовою в Україні. Так, гаразд, дякую за відповіді. Е, ну добре, покажіть мені, будь ласка, яка буде взагалі ситуація з російською мовою в Україні ось на найближчі роки? Скажіть вам правду. Пуста руна. Кану перевернута. Манс. Єра. Дагас. Турісас. І що? Урус. Ух. Ммм, ну, гаразд. Так, що у нас тут? Пуста руна, Кану переверта, Маннас, Єра, Дагас, Турісас, Урус, прямий. Оце фінал не дуже. Ну, дивіться, пуста руна, певно, невизначеність ситуації показує. Тут ще вилка, як піде. Якщо пуста руна пада першою, то це от все далі може піти мінятися. Як в кращий бік, так і в гірший. А, дивіться, зразу йдуть розчарування, зразу йдуть сумні новини по питанню. Ну, явно, що використання російської мови в Україні буде зменшуватись. Да, це ось влада тут падає, тобто це якісь владні, що це буде, рішення, законопроекти, постанови, ну щось таке. Да? Єра, да, це все матиме довгострокові наслідки, і це в той же час якісь прям глибинні кардинальні зміни. І далі, Турісаз, Урус. Ну, загалом це руни агресивні. Ну що, е- тиск буде на російську мову і загалом її викорінення, якби, з побуту і з усього. Я спеціально не коментую, що це, як, це добре, це погано, це і так далі. Я просто трактую руни. Ну так от, ну, Турісаз, Урус це прямо агресивні якісь дії по відношенню конкретно до російської мови.
Ну, так от. Ну, в принципі, і під ефірами з Олексі... під ефірами з Олексієм часто люблять писати, там, чому не державною і так далі. Да? А, ну, то я давно казав, що явище таке поняття, таке явище, як російськомовні українці, буде і після війни. І все рівно всі абсолютно на українську мову не перейдуть. Ну, але да, ось тут видно, що будуть активні дії. Агресивні навіть, я б сказав. Ну, пишіть, що ви по цьому поводу думаєте. Тільки попрошу, будь ласка, не розводьте ес ер а че в коментарях, добре? Ну, на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!